Друзі, дивіться, який екземпляр попався. Це, можна так сказати, хто знає, Мадонна місцевого, місцевого такого формату. Ми бачимо тут гуцул на сопілці грає для е, гуцулки в традиційному одязі. Бачимо, як Карпати. І е, такі принти також е, карпатські е, деколі ми бачимо тут. От, е, стан досить е, хороший. Має, маємо таку ложку також е, оригінальну. Е, немає вона таких переливів, просто такий е, приємний досить колір. Це Березно, якщо я не помиляюсь, мануфактура з двох сторін. А, а тут другий трошки сюжет, от, вже ми бачимо. Одним словом, якщо вас зацікавило, така порцеляна, посуд, народний, декоративний, прошу ставити вподобайки, поширювати людям, які це може бути цікаво. Ми в Раритетному Львові дуже любимо такі е, декори. От, і такий посуд раритетний. Е, тому, е, думаю, і ви заціните. Е, якщо е, підпишетесь на Раритетний Львів, будете більше бачити таких е, декорів. Е, це супниця. От, е, прошу задавати ваші питання, пишіть коментарі. Мені б дуже хотілося, щоб ми тут з вами обговорювали раритети, які потрапляють там, чи це рідкість, чи десь ви бачили щось подібне. От, стан хороший, порцеляна досить українська радянського періоду якісна. Є деякі от такі моменти, а це е, вода, тобто дуже якісна порцеляна, поливана, деколь, як ви бачите, я вам її так передам, максимально теж гарно нанесена. Тобто такий предмет в прекрасному просто збереженні. І хотів вам сьогодні показати. От, і, тому що думаю, що він вартий вашої уваги. І якщо я вгадую ваші смаки, то прошу також прокоментувати. Підписуйтесь на наш інстаграм, щоб бачити більше раритетів. Також діє спілка раритетників.